Мене звати Вегі, це Чарлі. Ми. Хто хто вагітна? Хочемо тобі дещо запропонувати. Наша принцеса Чарлі перетворила одну з будівель своєї родини на реабілітаційний готель для таких душ, як ти, які, ми гадаємо, мають шанс на спокутування. Наша мета перетворити мертву душу до раю, хоча б одну, а просто щоб довести, що це можливо. А це можливо. Ми ще не знаємо. Mm, так. Але ми хочемо, щоб ти став нашим першим піддослідним. Чому я? Тому що ти схожий на того, хто шкодує через свій життєвий вибір. та був би зацікавлений у Тіта в своєму розвідку. Тому що ми увесь день розмовляли із демонами, і ніхто на це досі не погодився. Диви, ти отримуєш безкоштовну їжу та житло, а також захист від нескожних не пекла, якщо ти згодиш взяти участь у нашому плані і справді працюєш над своєю поведінкою. Звучить сумнівно. О, тільки не кажи, що тобі подобається стояти у провулку і чекати, поки хтось заплатить. Тобі за... Ну, знаєш... Не знаю. Будь ласка, закінчи речення. Ох, Чарлі, він не найкращий кандидат. Ми просто пошукаємо завтра ще. Аго! Хто сказав, що я не поганий кандидат? Я найкращий кандидат. Ви, дівки, мене не знаєте. Я можу стати ким хочу. Тоді це. Я з вами. Справді. Я заборгував оренду плату за три місяці, тож безкоштовне житло мені справді потрібно. До того ж, буде круто, якщо не доведеться кожного місяця платити до мого власнику. У будь-якому разі, якщо це все, то гадаю, мені слід повернутися до роботи. Якщо ви, дівчата, не збираєтесь мені платити, то я пішов. Хм, що це? Гроші за допомогу. Це розіграш? Ні, це інвестиція в тебе. У тобі є набагато більше, ніж тобі здається. Енджел, ми хотіли тобі допомогти. Пф, гаразд. Тобто мені, звісно, не потрібна допомога. Тож так. Добре, ну ем, дякую на зв'язку, так? Так. І, тоб... і спасибі тобі. Звісно.